Подслідила, що Емілія вже повзає. Ах ти, хитрушка. Мамі не признавалась, що повзає. А я її тут подловила. Да. Подловила тебе, що ти повзаєш. Да. Де? Але на підлозі не хочу. Це тільки на ліжку повзає, а на підлозі не хочу, я не знаю чому. Як мені її приучити, щоб вона на підлозі теж хотіла повзати? Не знаю, будемо якось частіше, значить, на коврик ложити. Але не знаю, ну не хоче вона. Там вона навіть там грається 5 хвилин і все. Де, зайка? Де? Ку-ку! <laughs> Треба спати, а вона сі сміється сидить. Боже, цей чубчик вже геть в очки лізе. Треба його зав'язувати і все, побільше резиночок купити. Да? Ку-ку. Бодік весь залила собі. Ми желізо ж приймаємо від анемії. І вона вся обльопалась. Взяла ту ложку, з якої я давала, і все на себе. І таке. Все, вже повним ходом встає біля опори. Нам хана. <laughs> Все, Емілія, нам хана, я вже це поняла. Все. Все треба ховати. Всі шухляди, комоди на замок.
А на що?
Бо вона почне все вивертати тепер все.
Ні-ні-ні,
Все хана. Вийшли з Налою погулять. Точніше, вивела я її в туалет. Збирається у нас таке на дощик. І так якось прохладно даже сьогодні, але мені якось і краще, їй Богу. Уже надоїла трошки ця жара. Нала, ти де? Нала мені клумби трощить. Вчора ми їхали в магазин, взяли її з собою.
Sound the alarm.
А що це ти робиш? Ти що, втекла від мене? Да, ти втекла, поки я не бачу. Ах ти хитрун. Я поки відвернулась передіться на одну минуту, а вона вже тут стоїть. Уже скоро не вспієш оглянутися, вона втіче.
Доброго ранку. Емілька вже поснідала, вона їла м'яско. Ні, Емілічка, тільки не це. І он вже зараз грається. Давала їй такі зірочки ще на перекус, вона щось там не особо й хоче, одненьку з'їла і все. От, але м'яско з'їла, слава Богу. Таку, дивіться, таке желізо ми їй даємо від Хумани. Таке желізо їй виписали аж на 3 місяці. Але через 2 місяці сказали, буде контроль, перездать, то може все буде нормально. Побачимо з цією анемією. Все, зірочки вивернула на себе. І вже все. Треба мені срочно пити каву, бо не вспію, бо вже психує. Все, я побігла, побігла. Всім привіт! Ми вже з Емілічкою тут їдемо в машинки, чекаємо, зараз папа принесе нам гарячий шоколадик ще попити. Їдемо вже в місто. Бо позвонила мені вчора педіатр дітей і сказала, що спитала, чи у Кіри є ідентифікаційний код. Я сказала, що ні, немає. Вона сказала терміново робити, тому що декларація, ну, якби буде недійсна без коду. То ми сьогодні їдемо робити, але я вам згодом все розкажу пізніше. Хотіла вам розповісти, що я не договорила за те, що мені позвонила вчора лікар і спитала, що чи в дітей, ну особливо в Кіри, вона спочатку про Кіру, чи у Кіри є ідентифікаційний код. Я кажу, ні, немає, ми не робили. Ну, кажу, я якось не вважала за потрібне дитині робити ідентифікаційний. Я кажу, це для декларації? Вона, да. Каже, ваша декларація не буде дійсна, якщо ви не донесете ідентифікаційний код. Кажу, чесно, перший раз таки чую, Кірі 9 років, ніколи в нас не було з цим проблем, ніколи про це ніхто нічого не казав. Ну і не було нічого такого. Кажу, ну якщо треба, то я зроблю. Бо коли Емілія народилась у нас, то медсестра казала, що робіть відразу Емілії не тільки свідоцтво, а ідентифікаційний код. Мене вже тоді ще здивувало, вона почала розповідати, що зараз отак, ну, по закону, що отак треба ідентифікаційний, щоб був дитини для декларації. І я ще сказала, що кажу, ну ви робіть нам декларацію, а ми донесемо, можна так? Вона, ну, в принципі, якщо не будете затягувати, можна. Да, зайка, йдеш?
І я забула. Пройшло 9 місяців, от Емільки буде 9 місяців 12 серпня. Я забула, мені було зовсім не до того. І оце вже дійшло до того, що лікар мені пише, що за Кіру спочатку, потім за Емілію. А потім каже, що у Емілії, каже, я подивилася, з документами все добре. Хвилинку. То каже, подивіться у неї в свідоцтві, що в неї є, мабуть, ідентифікаційний. Я кажу, як це в свідоцтві ідентифікаційний, я такого теж ще не чула. Вона, ні, подивіться, що в неї має бути. Я подивилась, нічого немає. Свідоцтво точно таке саме, як у Кіри, ніякого ідентифікаційного в свідоцтві. Я таке навіть такого і не чула. Кажу, нічого в неї немає. Вона, ну, якщо немає, то робіть. Я думаю, ладно. <laughs> Тобто лікар каже, що я так зрозуміла, що зараз в цих нових свідоцтвах, які роблять діткам свідоцтво про народження, там уже може бути ідентифікаційний код, чи навіть має бути. Не знаю. У нас точно таке свідоцтво, як було у Кіри 9 років тому, у Емілії точно таке саме, і ніякого ідентифікаційного коду там немає. Тобто я буду робити відразу двом дітям. Доня, іди сюди. Тобто я буду відразу робити двом діткам. І отак, тобто вчора ми їздили, але в нас нічого не вийшло. Там ми прийшли в ЦНАП, вона сказала, що треба в центральний ЦНАП, не в той, або в податкову. То ми ще думаємо, де це буде швидше робити. В понеділок я їду до лікаря з Емількою на плановий огляд. І от якраз ми займемося цим питанням. Да? Все, все, йду. Все, Емілька мене вже зве. Йдемо на перекус.
24 роки дає можливість підписати контракт з десяток премії тисяч доларів. Визнано премію на дотримання
Ми на заправці. Чекаємо папу, да, Емілька? Ви Емільку і не побачите тут в темноті. Кіруся осталась ночувати у бабусі, а ми їдемо всі додому. А завтра Кірусю тато забере ввечері і буде їхати з роботи. Вона захотіла остатися, щоб завтра ще з подружкою вранці погуляти. І давно не оставалась, хай залишиться сьогодні. А ми їдемо додомці. Мілічки вже треба спадки. Ми ледь докотили до заправки і будемо лягатки. Зараз спадки приїдемо, да, доця? Бачите, яка в нас знов краса вечором. За що я люблю наш будинок, особливо балкон свій, <laughs> за те, що тут неймовірний вигляд з вікна. Оце зранку, ввечері, це просто, дивіться, яка краса. Дуже гарно.